З радянських часів Херсон вважався містом веслярів. З тих пір проводиться регата пам'яті першого президента Федерації академічного веслування України Вадима Кохненко. Традиційно на початку весни наш край перетворювався на меку для еліти спорту з усього СРСР і не тільки. Наразі ж змагання носять статус всеукраїнських та є стартом сезону, де тренери перевіряють своїх підопічних на готовність. Першими сили у акваторії Цюрупинська випробували дорослі. Результат запливів – 5 золотих, 3 срібних і 1 бронзова нагорода. Далі за весла взялись юніори і теж не підкачали. Серед 150 учасників з 8 областей та міста Києва херсонці назбирали 10 медалей. Валентин Ковтун і Олександр Коновалюк-молодший у складі четвірки з рульовим оформили золотий дубль, вигравши у перший день дистанцію 4000 метрів, у другий – 2. Повторити показник своїх товаришів по вищому училищу фізкультури могли б і Юрій Марценюк, Максим Яценко, Дмитро Назарук і Олександр Клименко. Команда у четвірці без рульового фінішувала першою на 2000 метрів, проте показала другий час на початку регати. Окрім усього, маємо 4 других і 2 третіх позиції. Зважаючи на непогані здобутки спортсменів і славетну історію херсонського веслярства, тренуватися немає де, немає на чому. Намагання обласної федерації зробити відділення у Цюрупинську, Голій Пристані, Скадовську не увінчалися успіхом. Єдиною кузнею кадрів залишається Херсонська школа вищої спортивної майстерності. Проте і тут не все як хотілося. Основна проблема – брак спортивного спорядження, а точніше лодок та весел. Наразі у розпорядженні спортсменів зношений інвентар, що дістався у спадок від збірних СРСР та України.
Часто встает вопрос, почему мы не можем пополнить, так сказать, инвентарь свой. Но для примера, самая дешевая лодка, которую можно было бы даже как учебную купить, она стоит от 5000 евро. То есть, соответственно, если переводить в гривну на сегодняшний курс, просто становится страшно. А комплект лодок, который был бы необходим непосредственно нашей федерации, ну, наверное, обошелся бы порядка 100 тысяч евро для того, чтобы полноценно закрыть все текущие проблемы, ну, с инвентарем для того, чтобы успешно выступать. Стоимость весла, пары весел, ну, начинается от 400 евро, а перевозка их в одну сторону в самолете около 200 евро.
Так як транспортувати весла невигідно, не дивно, що наші академісти купують їх у іноземних спортсменів безпосередньо на змаганнях. На відміну від Херсона, кращою ситуацією з розвитком веслування може похвалитися Дніпропетровськ.
В Днепропетровске лучше тем, что больше возможностей, больше лодок и, ну, у области как бы больше финансирования. И поэтому как бы и большее количество спортсменов.
Що ж, сподіваємось, колись Херсонщина поверне собі статус колиски веслувального спорту України.